сімдесят сім кіосків та ларьків можуть побудувати в Ужгороді. Частину з них в історичному центрі міста. Рішення про спорудження так званих мафів, малих архітектурних форм, прийняла міська влада. Жителі міста неоднозначно відносяться до такого рішення.
Це дуже погано, оскільки це трошки погіршить мальовничість цього місця.
Да, нехорошо ларьки ставить, правда? Потому что мешают, наверное, там.
Портять архітектуру.
Нема де побудувати, тоді взагалі людям не буде де не то що сидіти, а навіть стояти. Ну, це погана ідея.
Ярослав Семенович – архітектор із значним стажем роботи. Зараз викладає в університеті. Вважає побудову мафів в центрі міста неприпустимою.
Ну, як архітектор ставлюся негативно, тому що такі кіоски треба влаштовувати десь в паркових зонах, щоб не мішало архітектурі. Цікава архітектура Ужгорода, і я думаю, що її зберегти треба, не затіняти якимись ларьками. Ларьки в центрі не мають бути.
В міському управлінні архітектури кажуть, дозвіл на побудову мафів не давали. Рішення прийняли всупереч ухвали профільного відомства.
Позиція управління архітектури не співпадає з позицією міської ради, тому що сесія приймає рішення щодо встановлення цих мафів в таких містах, де, м'яко кажучи, їм не місце. Крім того, що це неможливо зробити відповідно до містобудівельних норм, це, крім того, ще й погіршить сприйняття нашого міста туристами. І тому я вважаю, що це не зовсім правильне рішення.
В центрі міста планують поставити мафи на вулиці Августина Волошина, біля торгівельного технікуму та біля філармонії. Всупереч волі жителів міста продовжує діяти й кіоск на вулиці Білінського, біля ринку. Наразі міська влада не коментує факту встановлення нових малих архітектурних форм.